Вітаю усіх в ефірі громадської приймальні. Сьогодні розмова у студії стосуватиметься найменших мешканців нашої області, насамперед тих з них, котрі волею долі були позбавлені батьківської опіки. Моїм гостем є начальник служби у справах дітей Рівненської облдержадміністрації Віктор Марчук. Вітаю, пане Віктор.
Доброго вечора.
Тим, хто нас дивиться, я нагадую, що ми працюємо в режимі прямого ефіру двадцять три нуль нуль шістнадцять – це той номер, за яким можна зателефонувати у студію і поставити своє питання нашому гостю, якщо воно у вас є. Для початку, пане Віктор, поки питання ще від глядачів не надходить, коротко охарактеризуйте, от чим саме займається ваша служба і чим вона не займається. Про площину вашої діяльності, щоб не виникало зайвих питань.
Ну, якщо пожартувати, то чим ми тільки не займаємось, можна сказати, але разом з тим реаліза... соціально-правовий захист дітей, зокрема, в першу чергу, це дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, це є основна функція служби у справах дітей, і в тому числі і обласної служби у справах дітей, яку я очолюю. Що це значить? Тобто це виявлення дітей, які залишились без піклування батьків, це з'ясування обставин, за яких вони опинилися в такій ситуації, надання статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, і в подальшому це забезпечення державних гарантій соціально-правового захисту, тобто це влаштування в сім'ї таких дітей, це інспектування таких сімей, тобто контроль за умовами утримання дітей в сім'ях, це, зрозуміло, профілактика безпритульності, бездоглядності, тобто проведення рейдів з метою виявлення дітей, які перебувають на вулиці, які залишили місце проживання, які проводять неналежним чином своє дозвілля, скажімо так, спільно з кримінальною міліцією, з іншими структурними підрозділами і органів виконавчої влади, а також і з департаментом з обліку, з обліку за обігом алкогольних і тютюнових виробів в контексті попередження продажу дітям алкогольних і тютюнових виробів.
Скільки сьогодні на Рівненщині таких дітей проживає, дітей-сиріт?
Якщо говорити офіційну статистику, то станом на перше липня поточного року в базі даних було зареєстровано і паперовими носіями підтверджено тисяча вісімсот сорок сім дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування.
Це насамперед стосується південних, північних районів області, тобто де, де більше.
Ні, це, це якщо взяти, то це залежить від скажімо так, розмірів в першу чергу, тому що Сарненський район, там одна найбільша кількість серед районів, Рівненський район багато, місто Рівне зрозуміло, тому що і кількість населення. Тобто, якщо взяти, проаналізувати відсоток дітей, які мають статус сироти позбавлених батьківського піклування до, до загальної кількості дитячого населення, то цей відсоток коливається від нуль цілих двох десятих десь до одного відсотка.
Ви е, говорите, що од-, однією із, одним із завдань вашої роботи є виявлення таких дітей. А от як, яким чином це виявляється, щоб стало ясніше нашим глядачам?
Служба, служби справ дітей в першу чергу проводять рейди. З метою рейди це і вокзал, і вулиця, з метою виявлення дітей, які перебувають поза сім'ями. Особливо це в вечірній час, і, а також під час навчального процесу, зокрема в даний час якраз проходить ще такий щорічний рейд-урок з метою виявлення дітей, які не приступили до навчання. І далі вже аналізується, з яких причин дитина на вулиці, чи вона просто пішла з уроку, чи вона не пішла в школу, чи вона перебуває така, що залишилась без піклування батьків, тобто такого піклування на даний час відсутні. Крім того, в ході рейдів інспектуються сім'ї на, з метою виявлення неналежного виконання батьками батьківських обов'язків, складаються відповідні акти, а також надходить інформація від інших органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, шкіл, а також звичайних громадян. І ця вся інформація реєструється в журналі, і протягом доби служби зобов'язані перевірити цю інформацію, чи вона підтверджується, що дитина залишилась без піклування батьків, і які обставини, і тоді протягом цієї самої доби влаштувати цю дитину, або просто це інформація підтверджується, а потребує додаткового контролю, скажімо так.
Ну, остання статистика показує, що вже десь в цьому році двадцять п'ять дітей-сиріт знайшли собі е, родини. Минулого року такий же показник десь приблизно був аж за цілий рік. Це е, якось впливало те, що, можливо, процедура усиновлення стала легше, чи так от склались обставини?
Ну, дійсно, в цьому році вже на даний час усиновлено двадцять п'ять дітей. Це на початок вересня було усиновлено двадцять п'ять дітей. За весь минулий рік було усиновлено двадцять дев'ять дітей громадянами України в нас в області. Я думаю, що більш активними стали громадяни. Зокрема, я вдячний за співпрацю і громадським організаціям, тому що вони більш активно почали працювати і пропагувати саме національне усиновлення. Крім того, було активізовано роботу в напрямку надання дітям статусу, якщо вони потребують того надання, неприпустимим є зволікання службами у справах дітей в цьому напрямку. І я думаю, що до кінця року така динаміка і буде залишатися, тому що як, якщо взяти чотири роки тому, то в основному всиновлювали дітей до трьох років. Зараз вже діти до шести, до семи років усиновлюються без проблем, якщо вони не мають серйозних вад здоров'я або не є в складі сімейних груп, де три, чотири і більше дітей з однієї сім'ї набувають статусу. Крім того, в минулому році було проведено ряд заходів і круглі столи із громадськими релігійними організаціями, і дякую, зокрема, і Рівненському державному телебаченню, що останні минулий рік і цей рік активно я буваю у вас, часто буваю у вас на передачі, і ви допомагаєте саме доводити цю інформацію до громадян, тобто формувати таку громадську думку, що дитина має бути в сім'ї, а не в закладі.
Я нагадую, якщо у наших глядачів виникли питання до гостя студії, начальника служби у справах дітей Рівненської облдержадміністрації Віктора Марчука, ви можете телефонувати за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять і ставити свої питання. Е, якщо говорити конкретно про цих от двадцять п'ять всиновлених дітей, що це за діти і ким насамперед є їхні всиновлювачі? Тобто це переважно люди за покликом серця всиновлюють, чи, можливо, от якось вигідно в нас сьогодні всиновлювати дітей?
<clears throat> Ну, це люди в основному середнього статку, тому що сім'ї або окремі громадяни, які не мають фінансового забезпечення, неналежне фінансове забезпечення або не мають постійного місця проживання, зокрема житла на праві власності або на праві користування, вони просто не можуть юридично бути кандидатами у всиновлювачі. Якщо говорити, якої професії ці люди, чи яко там віросповідання, тут, що стосується усиновлення, не можна так однозначно говорити. Це звичайні сім'ї, які або не мають дітей, або мають дітей, але відчувають, що вони можуть дати сімейне тепло, любов батьківську ще й таким обездоленим дітям. Є сім'ї, які раніше всиновлювали, всиновили і приходять тепер, в тому числі і за братиками, сестричками тих уже всиновлених, тому що ці набули статусу за протягом останнього часу. Є сім'ї, які всиновлюють навіть дітей з певними вадами здоров'я, і такі приклади є. І, так, так, і я дуже вдячний, зокрема, саме таким сім'ям, таким людям, тому що дитина, незалежно від стану здоров'я, від віку, вона хоче бути в сім'ї.
Багато таких випадків.
І ми маємо зробити все для того, щоб вона в сім'ї була влаштована.
От в області є такий е, стереотип, напевне, е, все, що Стосується дітей, там приріст народжуваності, приріст там всиновлюваності. От часто говорять, а це за рахунок отих от там християн-протестантів, що на півночі живуть. Це справді так, чи це помилково так вважати?
Ні, що стосується усиновлення, то тут саме доповнення до попереднього запитання, що це поклик серця, поклик душі, тому що фінансова підтримка сім'ї, яка усиновила, не є досить суттєвою. Сім'я отримує одноразову виплату, як при народженні першої дитини. Ну, крім того, ще має певні гарантії, тобто це і відпустка по догляду за дитиною, якщо дитина в віці до трьох років, і незалежно від віку, це відпустка одноразова е, після усиновлення. Тобто це нема постійної фінансової підтримки. Після усиновлення ця дитина йде на правах рідного сина або дочки з усіма відповідними наслідками, проблемами, обов'язками і так далі. Тому тут не можна говорити. Що стосується, як я сказав, віросповідання або географії, ну, також не можна чітко виділити, тому що є кандидати зареєстровані і в Володимирецькому районі, і в місті Кузнєцовську, і в Зарічнянському, і в місті Рівному, і в Острозі. Десь їх більше, десь їх менше, але це не є сталою величиною, там це, ця статистика є такою динамічною, тобто вона постійно змінюється.
Тобто, наскільки я зрозумів, в принципі, якоїсь такої державної програми, щоб стимулювала всиновлення, зараз немає. Тобто це просто поклик серця, якось таких пільг, щоб заохочувати людей до такого милосердя сьогодні.
Ну, як я сказав, що це одноразова виплата при наро-, при, як при народженні, а також відпустка. Ну, але з іншої сторони, усиновлення це є і найбільш пріоритетна форма. Тому вона і повинна, я, це моя, крім того, що суб'єктивна думка, що вона повинна якісно відрізнятися від тієї самої опіки прийомної сім'ї, будинку сімейного типу. Тому що дитина, яка всиновлюється, вона втрачає статус дитини-сироти, позбавленої батьківського піклування, і відповідно втрачає державну підтримку і гарантії, а вона є рідним сином на правах рідного сина або дочки. Тому,
А що робити такій дитині, якщо от раптом десь от не склалося, її всиновили, а потім от десь зіпсувалися стосунки з сім'єю, а статусу вже немає?
якщо таке стається, то тоді статус поновлюється. Статус поновлюється і за цим поновлюються всі відповідні державні гарантії. Але дякуючи тим людям, які всиновили, в нас в Рівненській області це не є системно, і за п'ять років роботи на даній посаді був один факт у Здолбунівському районі, такий кричущий, щодо скасування усиновлення, хоча саме усиновлення відбувалося не в нас в області, в одній з інших областей, але тобто, за цей період отакий, такий факт був один. Тобто за цей рік, за минулий рік таких фактів у нас не було, і я, є надія, що їх і в подальшому не буде. Тобто скасування усиновлення не є таким там масовим явищем і дуже добре, тому що, як я сказав, батьки, які, особи, які всиновили, і сім'я, вони розуміють, що вони беруть дитину із усіма можливими проблемами.
У такому якби, випадку я розумію, що він, на щастя, не є масовий, але наскільки важко поновити оце сиротинство і за яких умов його поновляють, до якого віку?
То до вісімнадцяти років. Тобто юридично тут проблем абсолютно ніяких немає. Як, якщо скасовується усиновлення, то протягом буквально декількох днів дитина набуває статусу відповідних гарантій.
А от за кордону у нас дітей всиновлюють, якщо всиновлюють, то які діти насамперед користуються популярністю?
Ну, у нас дуже рідко всиновлюють за кордон, іноземне, так зване іноземне всиновлення у нас не є таким пріоритетним, у нас пріоритетним є національне усиновлення. За минулий рік у нас дві дитини було усиновлено іноземцями, в цьому році жодної дитини не було усиновлено іноземцями. Це в основному діти середнього віку і які мають серйозні вади здоров'я, тому що якщо дитина не старше шести, не старше семи, а навіть останні роки, то й до десяти років, якщо вона не має серйозних вад здоров'я, то вона всиновлюється громадянами України. Ну і законодавство створює певні гарантії і підтримку національному усиновленню. Тільки після перебування протягом року на обліку на усиновлення, якщо громадяни України не всиновили цю дитину, вона виходить на міждержавний або на відкритий облік. Крім того, до шести, до п'ятирічного віку в нас діти не можуть бути всиновлені іноземцями, незалежно від терміну перебування, за винятком певних медичних показників, які виписані окремо, тоді діти можуть бути всиновлені в такому віці. Крім того, діти, які влаштовані в прийомну сім'ю в будинок сімейного типу, вони і мають правові підстави бути всиновлені, вони можуть бути всиновлені тільки виключно громадянами України, а іноземцями ні. Тобто тут я вважаю це правильно, з тією метою, що діти, наші громадяни України, мають бути усиновлені в Україні.
А ті ж таки, от, е, державні стимули, ну, та ж таки виплата одноразова, та ж таки відпустка, вони є незмінними, незалежно від того, чи здорову дитину всиновили, чи все-таки з вадами здоров'я. Зрозуміло, що тих, в кого з здоров'ям проблеми, ну, прилаштувати десь важче.
Так, так, є, є в цьому проблема, і хотілося б, щоб діти, які мають певні вади здоров'я, влаштовуються в сім'ю, вони мали додаткові Соціальні гарантії, тому що зрозуміло, що такі діти мають додаткові потреби, так, ну, на даний час, ну, крім того, якщо, як і звичайні батьківські діти, якщо вони мають певні вади здоров'я, то вони е, потребують і отримують певну медичну допомогу.
Сьогодні їх нема.
Так само і такі діти.
Мгм. А от розкажіть трошки, як здійснюється контроль за цими подальшими е, життєвими умовами тих дітей, які вже всиновили. Вони ж там можуть попасти, бувають там якісь вовки в овечій шкурі, спочатку ніби нормальні люди, а потім може ж всяке трапитися. Впродовж якого часу ви стежите за цими такими підопічними вашими?
Діти, які усиновлені, вони постійно перебувають під контролем, зокрема сім'ї, які всиновили сім'ї, спільно з цими дітьми до вісімнадцяти років. Протягом перших трьох років контроль здійснюється не менше раз в рік, а в подальшому раз в три роки. Це якщо немає, це обов'язковий контроль, якщо є якісь передумови, то такий контроль може здійснюватися і раніше, і частіше, тобто відповідно до, до потреби, але не рідше, ніж щороку протягом трьох років і раз в рік, раз в три роки аж до досягнення вісімнадцяти років.
А якими мають бути передумови, щоб от частіше цей контроль е, здійснювався? Тобто, от що мусить виникнути?
Ну, зокрема, якщо десь дитина, яка усиновлена, потрапила під негативний вплив і, зокрема, вчинила правопорушення, чи залишила місце проживання, чи була виявлена під час проведення тих самих профілактичних рейдів, крім, або надійшла якась інформація від якихось посадових осіб, що неналежним чином доглядають за цією дитиною, то, тобто будь-які, будь-яка інформація, яка надходить, вона може бути підставою для проведення перевірки, і усиновлювачі не мають права ухилятися від співпраці, тому що це все робиться в інтересах дитини, щоб ну, не було таких негативних фактів, як, які були останнім часом в Україні.
Ну, ще десь, напевно, років е, п'ять тому, можливо, я помиляюсь, там е, рік, е, два туди назад, на Рівненщині не було будинків сімейного типу і спорудили десь в Олександрії е, перший. Говорили тоді, що це такий експеримент. Наскільки зараз можна говорити, експеримент вдалий, невдалий, е, і наскільки взагалі життя в таких будинках якісно відрізняється від життя от в прийомних родинах?
Ну, тут в першу чергу треба сказати, що будинки сімейного типу, прийомні сім'ї у нас з'явилися раніше, ще, ще в дев'яностих роках. В дев'яностих роках були створені, але вони були створені на базі власного житла. Це, зокрема, і будинок сімейного типу на базі сім'ї Лебедів в Рівненському районі в Колодинці, це на базі сім'ї Новосадів, вони були створені ще в дев'яностих роках.
Я маю на увазі такий широкий.
Так, а, а у дві тисячі шостому році дійсно було на території Олександрійської школи-інтернату було збудовано восьмиквартирний житловий будинок, і в ці квартири було заселено сім'ї, і на базі їх створено будинки сімейного типу. На даний час в них виховується більше вісімдесяти дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Зрозуміло, що умови там хороші, тому що ці квартири нові, вони, квадратна площа там до трьохсот квадратних метрів, по десять-одинадцять кімнат, вони мебльовані, вони забезпечені певним інвентарем, але зрозуміло, що з часом ці приміщення потребує і потребуватиме і ремонту, і відповідне обладнання, устаткування також виходить, виходить з ладу, тому ці сім'ї також потребують постійної допомоги органів місцевої влади. Ну, наскільки це виправдало себе, ну, можливо, більш доцільно не концентрувати, на мою думку, не концентрувати таку кількість сімей, дітей в одному якомусь там місці. Більш доцільно було б, якби вони були розпорошені між звичайними сім'ями, між звичайними будинками, між звичайними квартирами, для того, щоб, ну, ще більше соціалізувалися. Хоча багато сімей, які там функціонують, вони є дуже хороші. Я б сказав би, що потрібно ще пошукати рідні сім'ї, щоб вони були такими люблячими, такими піклуючими про цих дітей. Ну, але разом з тим і є певні проблеми. Вони не можуть не бути, тому що ризик виникнення проблем у цих сім'ях більший, ніж у рідних, ніж у рідних сім'ях, набагато більший. Тому вони виникають. Інше питання, що потрібно попереджати ці всі проблеми і допомагати вирішувати. А вони виникали і вони виникатимуть, тому що не можна створити ідеальне середовище, ну, максимально сприятливе, так, ідеальне ні.
Ну, а ті діти, що от виростають все-таки в будинках сімейного типу, ті, які отак і не були всиновлені, їх доводиться зустрічати вже після того, як вони путівку в самостійне життя е, отримають. Відрізняються надто чимось від таких людей, які в нормальних сім'ях зростали, чи от якісь такі риси характеру все-таки залишаються не такими?
Ну, це звичайні діти, їхня біда в тому, що вони в певний час втратили або навіть і не мали тої батьківської любові, тепла. Ну, хоча фахівці говорять, що дитина, яка побувала в закладі в певний час, вона на все життя отримує той вплив негативний. Але разом з тим є діти, всі ці діти виходять, одружуються. В нас є приклади, що вони вже приїжджають у ці сім'ї вже й своїми дітьми. Є в нас приклади, що ці, ці діти вже Колишні вихованці і проживають спільно із цими батьками-вихователями, і їхні діти. Тобто дійсно створюється таке родинне, сімейне оточення. Ну, але разом з тим є і випадки, коли виникають конфлікти в цих сім'ях, і навіть факти виведення дітей із прийомних сімей і будинків сімейного типу, тому що як я, в ці сім'ї влаштовуються діти старшого віку.
Мені підказують, що до нас таки дозвонився перший дозвонювач. Давайте надамо йому слово. Доброго вечора. Слухаємо вас.
Алло, доброго вечора.
Як вас звати?
Валентина.
Валентина. Слухаємо ваше запитання.
Пане Вікторе, я хочу звернутися до вас з таким запитанням. Чому переважно усиновлюють дітей християни-баптисти, християни-п'ятидесятники?
Вас цікавить, чому саме от, е, представники таких віросповідань частіше усиновлюють дітей?
Так.
Дякую, зрозуміло.
Ну, як я сказав, усиновлюють, нема такої градації. А що стосується влаштування в прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, то можна сказати, що тут, тут є багато сімей, які створили прийомні сім'ї, будинки сімейного типу саме із категорії віруючих. Ну, я думаю, що вони за покликом душі це роблять, і вони розуміють, що допомогти дитині, сироті, зокрема, це є велике благо, в першу чергу, зокрема для дитини, а також і для сім'ї, яка змогла знайти можливість поділитися теплом. Я вважаю, що це, ну, не є чимось негативним, а навпаки, я вважаю, що цей приклад потрібно поширювати, щоб звичайні громадяни також вважали, що якщо вони можуть допомогти дитині, то вони це зобов'язані зробити.
А от є якась така цифра, двадцять будинків сімейного типу, скільки з них от саме от тако, такі люди влаштували, саме віруючі?
Ну, я не хочу говорити це, я не вважаю, що необхідно виокремлювати це. В першу чергу вони створили не через те, що вони якогось там віросповідання, якоїсь там конфесії, вони це зробили, як я сказав, в першу чергу з поклику душі, з поклику серця. Хтось вважає по-іншому, Ну, шкода.
Угу. Ні, ну, то, звичайно, з поклику серця. Е, підказує, що ще один дозвонювач до нас додзвонився. Вітаємо вас!
Е, Добрий вечір.
Як вас звати?
Е, Валентина Вікторівна, Рівненська область.
Будь ласка, задавайте своє питання.
Е, Скажіть, будь ласка, шановний пане, як же стати, е, у- ну я не можу сказати усиновлювачем, але татом і мамою такого сімейного будинку, е, якщо люди вже, ну, скажімо, в такому віці пенсійному? Це можливо чи ні?
Дякуємо за запитання, але якщо можна так е, доволі стисло, оскільки вже е, добігає до кінця час нашої розмови.
Ну, в першу чергу потрібно бажання звернутися в службу у справах дітей. За місцем проживання. Сам вік, ну, не є таким визначальним. Основне обмеження, щоб найменшій дитині, найменша дитина досягла віку вісімнадцяти років, коли відповідні батьки-вихователі або прийомні батьки досягли пенсійного віку. Тобто є таке обмеження, ну, в першу чергу воно переслідує інтереси дитини, щоб, не дай Боже, унеможливити, ну, скажімо так, повторне втратення, втра-, втрату сім'ї, тобто, щоб дитина в зв'язку із віком цих кандидатів. Що стосується рідних, брат, рідних, то опікуни, незалежно від віку, якщо вони мають належний стан здоров'я, вони можуть взяти під опіку дітей. Це обмеження стосується тільки створення прийомних сімей, будинків сімейного типу. А взяття під опіку рідних, близьких родичів, то тут немає такого обмеження.
Ну от у нас уже, в принципі, майже вибіг час розмови, але я хотів би надати вам е, змогу щось побажати тим, хто вас дивиться. Можливо, хочете звернутися до потенційних е, усиновлювачів. Будь ласка, маєте таку змогу.
Дякую. Ну, в першу чергу я хотів би подякувати тим, хто вже віддає частинку свого серця, свого тепла дитині, дітям-сиротам позбавленим батьківського піклування, в сім'ях яких вони знайшли тепло, а також звернутися до тих, хто вагається або хто навіть не задумувався над цим питанням. В області є більше ста сімдесяти дітей, які потребують сімейного затишку, і щодня такі діти беруться на облік. Тому, якщо ви можете, якщо ви хочете, будь ласка, звертайтеся в службу справ дітей за місцем проживання, а вже наш обов'язок зробити максимально комфортно технічні моменти, юридичні моменти для того, щоб ви змогли реалізувати свій поклик душі і дати надію дитині-сироти, сироті.
Примножуйте добро, його стане в жит... більше в житті кожного з нас. На цій ноті я нагадую, що час нашої розмови вже сплив, і гостем студії був начальник служби у справах дітей Рівненської облдержадміністрації Віктор Марчук. Дякую за розмову, пане Вікторе.
Дякую вам.
Усім тим, хто нас дивиться, раджу і надалі залишатися з ер те бе, аби не пропустити чогось цікавого і корисного. До зустрічі!
До побачення.